Заклади освіти зекономили на енергоносіях. І все завдяки впровадженню заходів із енергозбереження. Аналіз ефективності проведеної в цьому напрямку роботи зроблений на нараді міського голови Славути Василя Сидора з керівниками освітніх закладів. Заощадити вдалося не на всьому, але на більшості, в тому числі електроенергії. За опалювальний період її використано на 8,5 тисяч кіловат менше, ніж за аналогічний період минулого року, прозвучало під час наради. Цьому посприяла заміна ламп розжарювання на світлодіодні, таких встановлено 1024, а встановлення лічильників зонного обліку електроенергії у другому, третьому та четвертому садках та школі ліцеї «Успіх» дало можливість скористатись режимом оплати згідно нічного тарифу. Щоправда, встановлення вуличного освітлення у трьох школах – першій, третій, шостій та третьому садку, функціонування басейну у тій же Росинці додало зайвих кіловат, які, повторимось, у сукупності все ж менші, ніж рік тому. Ощадно використовуючи воду, освітні заклади змогли зекономити 403 метри кубічних води, що у грошовому виразі складає 3669 гривень. Із теплопостачанням ситуація дещо інша. Через погодні умови, що на фоні останніх років були аномально холодними, довелось збільшити використання природного газу, підсумували освітяни. Та все ж заходи із енергозбереження і тут дали свій відчутний результат. Заміна 320 вікон і 114 дверей на енергозберігаючі, утеплення фасаду загальноосвітньої школи номер 1, технічне переоснащення систем теплопостачання зі встановленням вузлів обліку теплової енергії в 4 освітніх закладах дали економію, а температурний режим при цьому не постраждав. Заощаджували школи, садки та позашкільні заклади і, на перший погляд, на дрібницях, які в сумі зменшували витрати і втрати. Приміром, знижували граничні рівні температурного режиму на період вихідних, ревізії запірних механізмів, контролю за справністю систем водопостачання та каналізації. А що важливо, споживання енергоносіїв освітніми закладами щоденно моніторилось, недоліки оперативно усувались. Такому ж бережному використанню енергоносіїв педагоги вчать і своїх вихованців. Василь Сидор мотивував керівників освітніх закладів до заощадження. Запевнив, що зекономлені кошти вони зможуть використовувати на інші власні потреби. А також міський голова заохочував до написання проєктів для залучення грантових коштів і нагадав, що виділення коштів з міського бюджету спрямовуватиметься лише туди, де є чіткі розрахунки і визначений план робіт. Вітатиметься обмін досвідом та впровадження IT-технологій. Освітяни, як інтелектуальна еліта громади, можуть показувати у цьому приклад.